Дидактична гра «Що зайве?».
Вітаю вас, малята! Я веселий їжачок, маю безліч колючок. Хочу з вами я пограти. Ви осінні картинки розглядайте, що тут зайве, називайте. Правила гри. Розгляньте картинки, знайдіть зайву і назвіть, чого не буває восени. Один, два, три, гру почни. Зайва картинка зі сніжною хмаринкою, тому що сніг іде взимку. Зайва картинка з квітами тюльпанів, бо тюльпани квітнуть весною. Зайва картинка з засніженою ялинкою, тому що сніжок буває взимку. Зайва картинка із деревом з зеленими листочками, бо восени листочки змінюють свій колір на жовтий і червоний. Зайва картинка з полуничкою, бо полуниця росте влітку. Зайва картинка з літнім взуттям, бо восени в такому взутті ніхто не ходить. Зайва картинка з літніми сонячними окулярами. Зайва картинка з черешнями, бо черешні спіють влітку. Молодці, малята! Було чудово з вами грати. До наступних зустрічей!